Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Про смерть депутата Костопільської міської ради Андрія Корнійчука повідомив заступник голови Рівненської облради Сергій Свисталюк. Сумна новина, товариство: на Луганщині двадцятого лютого, обороняючи Україну, загинув наш однопартієць, член радикальної партії Олега Ляшка, депутат Костопільської міської ради Андрій Корнійчук. Спочивай з Богом, наш побратиме. Співчуття родині, йдеться у дописі Сергія Свисталюка. Андрію Корнійчуку було тридцять дев'ять років. Згодом співчуття висловив і Олег Ляшко, який добре знав Андрія. Наразі найбільших загиблих нардепів різних скликань та рад у Європейській солідарності. Вогонь запеклих не пече, війна змінила долі багатьох. Чоловіки, жінки, цивільні і військові з досвідом і без. Всі вони пішли на захист держави від ворога. Колись вони лагодили автомобілі, сиділи в зручних кабінетах, навчали дітей в школах, а сьогодні кабінети і класи вони змінили на окопи і бліндажі, а звичну роботу на ту, якої потребують обставини і час. Вони лікують поранених, штурмують ворожі позиції, перехоплюють плани окупантів, збивають ракети, роблять усе, аби ми вистояли і здобули перемогу над загарбником. Понад дві з половиною тисячі партійців Європейської солідарності пішли на фронт, і, на жаль, шістдесят сім воїнів більше ніколи не повернуться додому. Вони стали нашою надією, що Феніксом возродилася з попелу в момент найстрашнішої біди. І за це ми доземно дякуємо їм. Дякуємо за те, що не злякалися перед обличчям смерті, за те, що відчайдушно бороните кожен клаптик не лише нашої землі, а й нашого неба. За вашу мужність, незламність і нескореність. І нехай вогонь не пече запеклу купину, неопалиму купину наших воїнів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.